Тепер на рахунок добрив. Якщо ви садите магнолію весною або в першій половині літа, звичайно, можна додати ще компост. Магнолія дуже любить компост, дуже любить органіку, тому при формуванні вашого ґрунту ви можете додати ще одну частину компосту. Звичайно, компост повинен бути перепрівший, гарної якості. Ні в якому разі не можна додавати неперепрівший компост. Обов'язково компост повинен бути перепрівший, більше того, навіть пересіяний, для того, щоб субстрат був достатньо пухкий. Я не додавала компост при посадці, бо я садила магнолію уже в вересні. В компості досить багато азоту, який рослинам зараз не потрібен. Азот стимулює приріст, стимулює нові пагони. Ці пагони просто не встигнуть визріти і замерзнуть взимку, тому зараз азот рослинам не потрібен. Що ж потрібно рослинам? Рослинам зараз потрібен фосфор і калій. Після посадки я пролила свою магнолію монокалій-фосфат в пропорціях п'ять грам на одну рослину. Якщо в інструкції, наприклад, написано сто грам на десять літрів на десять рослин, то це говорить про те, що треба десять грам на рослину. Якщо ми розводимо на одну рослину, да, то ми беремо десять грам, це приблизно десь чайна ложка, на п'ять-десять літрів води і виливаємо всю цю воду під рослину. Я розвела пропорцію п'ять грам на рослину, тобто п'ять грам на десять літрів, і пролила її гарно монокалій-фосфатом. Фосфор і калій потрібно рослині для того, щоб її підготувати до зими. Фосфор у нас досить гарно стимулює коріння, і завдяки цьому коріння може більше поглинути поживних речовин, і рослина може краще підготуватися за рахунок цього до зими. Калій, в свою чергу, допомагає визріти пагонам, які у рослини є, щоб вони визріли і зайшли гарно в зиму. Також калій укріплює клітини рослини, він укріплює оболонку клітини, за рахунок чого рослина може накопичувати достатньо вологи, накопичувати достатньо різних мікроелементів, які їй потрібні для того, щоб вона краще перенесла зиму, перенесла морози і вийшла з зими без пошкоджень.